В моїх соціальних мережах рецепт цього квасу набрав вже півмільйона переглядів, і сьогодні я хочу знову поділитися ним з вами. Робиться він дуже просто. Для початку беремо чашку, кладемо 2 ложки цукру і заливаємо трошки теплої води. Гарно це все перемішуємо і додаємо 1 чайну ложку дріжджів. Знову це все діло перемішуємо і чашечку відставляємо на 5-10 хвилин. Тепер беремо основну посудину, в мене це кастрюля на 4 літри. Засипаємо туди 300 грамів цукру, 50 грамів кавового напою, це може бути будь-який розчинний кавовий напій. Добре це все перемішуємо. І тепер заливаємо 1 літром окропу. І знову це все гарно треба перемішати для того, щоб всі компоненти гарно розчинились. Додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти. І знову це все добре перемішуємо. Заливаємо ще 3 літри холодної води. А тепер додаємо наші дріжджі, які вже набрали свою силу і з'явилася пінка. Заливаємо дріжджі в кавовий напій і ще раз гарно це все перемішуємо. Температура напою повинна бути не більше 30 градусів. Готовий напій заливаємо в пляшки. Я брав пляшки по 2 літри, так зручно, тому що виходить якраз дві пляшки по 2 літри. Трошки стискаємо і закручуємо кришку. Маємо дві таких заготовки. Тепер пляшки треба залишити на столі на 4-5 годин, щоб вони трошки роздулись і набули гарної форми. Ставимо їх в холодильник на 24 години і все, напій готовий. Він набрав газованість і тепер готовий до вживання. Напій має класний колір, який нагадує темне нефільтроване пиво. Гарно піниться, супер загазувався, а на смак нагадує самий смачний квас на світі. Спробуйте цей рецепт, і ви точно не пошкодуєте.